У LAPP ми знаємо, що енергія сонця величезна, і ми лише почали використовувати її потенціал для генерації електрики. Ось чому по всьому світу будуються більші та потужніші сонячні парки. Окрім фотоелектричних модулів, інверторів, генераторів, трансформаторів та підстанцій, це також вимагає, саме так, надійного з'єднання. І тут ми приходимо на допомогу. LAPP – ваш універсальний постачальник для створення надійного з'єднання для вашого сонячного проєкту. Від сонячних кабелів для з'єднання фотоелектричних модулів і коробок з'єднань, кабелів низької напруги для з'єднання інверторів і трансформаторів, до кабелів середньої напруги для транспортування енергії до підстанції і навіть кабелів високої напруги для подачі енергії в мережу країни. Звісно, ми також маємо правильні заземлювальні кабелі та рішення для під'єднання до всього, що може знадобитися сонячному парку, наприклад, метеорологічним станціям, станціям контролю даних і системам відеоспостереження. І, звісно, усе сертифіковано відповідно до чинних місцевих норм і стандартів, ідеально скоординовано та оптимізовано для довгострокового використання навіть за екстремальних погодних умов, здатне витримувати озон та ультрафіолетове випромінювання, тепло та піщані бурі, дощ і сильний вітер, а також холод і сніг. Допоможемо у розробці індивідуальних рішень для вашого проєкту, оптимально адаптованих до ваших потреб. Для безперебійної комунікації призначимо контактну особу для кожного вашого проєкту, хай у якій точці світу ви перебуваєте. Наші спеціалізовані команди присутні там, де ви їх потребуєте, щоб надати найкращу підтримку на кожному етапі вашого проєкту – від планування, монтажу та доставки аж до реалізації та обслуговування на кожному континенті. Компетентно, надійно і з безмежною енергією. LAPP. Компетентність, яка з'єднує.